Слава Україні! Так, сьогодні 19 червня. Одна із діляночок сої, грядочка невеличка тут. Хочу показати один моментик невеличкий. Значить, дивіться, працював я тут Roundup Energy 1,5 літри на гектар і додав буквально 3 грами Хармоні на гектар. Це тут працював я днів 5 тому назад. Виходить, був тут у нас раз, два, три, чотири. Ну, десь третій, четвертий трійчастий, да? Третій це у нас трійчастий, можливо, навіть третій. Це крайній трійчастий листок по цьому, по обробітку Хармоні. Тобто там ця фаза обробки 1-3 трійчастих. Що хочу показати, ось дивіться. Після дія Хармоні. Тут вийшло ось двойне перекриття деякими місцями. І ось, як бачимо, соя горить. Соя горить. Я не знаю, як там у людей по 12 грам дехто сипе, витримує, там по, ну я не знаю, там 8-10 грам на гектар уже в такій фазі. Ну там не там 2-3 трійчастих, можливо, листка. Я не знаю, як вона це все витримує. Ось тут дивіться, 3. На перекритті виходить 6. І ось отакий результат. Ось трійчастий отсох. Ну, самі рослинки. Ось зараз вирву вам покажу. Сама рослинка, в принципі, жива. Таке я вже в себе одного разу бачив. Ну, схожий фітотокс, да? Ось вона, наче вже їй все, цій рослинці, наче вже їй все цього тут, воно всередині такі, наче ці забиті судини, така червона ця виходить. Іначе рослині приходить смерть. Але що з нею буде в подальшому? В подальшому ця соя відійде. В подальшому ця соя відійде, вона краще погілкується. Ось як бачимо, вона вже гілочки кидає ось де, ось, ось. Так, дивимося, ось теж вжарена верхушка, а ось по боках вже вона викидає гілочки. Така соя в подальшому. Да, оце ось у нас оце відійде, можливо, і верхушка оця відпаде, відгорить, може бути і таке. Але вона, нижня частина рослинки, ось оця, залишається жива, вона вон починає гілкуватися, вона дає гілки, і ми отримуємо в результаті з цієї рослини те ж саме, що і, в принципі, те ж саме, що і без стресу, в принципі, по великому рахунку. Ну, тільки рослина отримує стрес хімічний. Я не знаю, це добре чи погано. В принципі, по урожаю були в мене поля з стресом з таким, були поля без стресу, без такого. Як мінімум, він був не гірший, ніж по, ну, Коротше, із стресом і без стресу урожай був плюс-мінус однаковий. Тобто ці всі стреси, вони умовні. Але все одно, я вважаю, будемо обережні. Якщо у нас в сої три трійчастих, а тут уже ось у нас виходить уже навіть і та п'ятий, здається. Четвертий, п'ятий взагалі не ліземо. Три трійчастих я б теж вже не додавав, не рекомендував. Тобто, коли ми додаємо Хармоні, коли в нас примордіальні, коли в нас сім'ядолі, коли в нас, можливо, перший трійчастий, 6 грам, не більше. Моя рекомендація, якщо ви його додаєте до раундапу для покращення його дії. Якщо ви його не додаєте, у вас взагалі стресу на сої від раундапу не буде. Ну, якщо ви там не 5 літрів на гектар вилляте, да, то, можливо, там десь якісь крапочки опіки будуть. Може бути таке. Але від самого раундапу стресу в сої не буде від слова взагалі. Так що я думаю, що врахуйте ці моменти і в подальшому при обробці зважайте на це. Того, що, ну, багато хто там сиплять, я ж кажу, такі помилки роблять, а тоді соя припікається і соя не відходить. Я тільки не можу зрозуміти, наче цей же ж тут з автопілотом я працював. В принципі, тут перекриттів бути не повинно було б. Але воно ось деякі рослинки, ну ось теж одна рослинка, ось також щось є такий стрес. Ну, в общем, посил. Не переборщіть. Того, що можуть бути такі ось моменти. В принципі, з соєю соя відійде то, але, ну, можливо, для когось це буде також стрес для нервової системи і тому подібні речі. Так, ну, якось так. Так що оприскуйте правильно і обережно, щоб без стресу для культури. Всім пока.